Забезпечити українських захисників необхідним одягом та надати підтримку й робочі місця вимушеним переселенцям. З такою метою уже вісім місяців в Івано-Франківську працює волонтерський швейний цех. За цей час тут безкоштовно виготовили та передали бійцям понад тисячу комплектів літньої форми.
Коли ми розпочинали, то, то ми починали з спідньої білизни, футболок. Це ми шили так декілька місяців, формували в такі е, органайзери. Ми туди ставили ще е, да, футболка, білизна, носки і ставили Євангеліє. Цей проект, він ще також існує і для того, щоб, окрім того, щоб просто одягнути там солдата в одяг, ще й надати йому е, таку моральну, духовну підтримку під час того, як він, можливо, їде на пере... Як, ну, змінюється його там зміна, коли він їде з, з першої лінії там, на другу або, або якось так.
Передають одяг військовим, каже Аліна, завдяки капеланам із передової.
Замовлення здебільшого поступають від них, або через теж якісь церкви і там Харківської області, або і ближче до, до місць бойових дій. І тож волонтери з тих церков, вони часто їздять, везуть гуманітарку якраз військовим, і вони у нас замовляють цей одяг, передають. І для нас важливо, щоб їм ще й там з ними молилися, з ними якось проповідувалось Слово Боже. Ми, я вірю в те, що Слово Боже і, і взагалі Бог, він в цій війні присутній, і він не забув про людей, і він це теж все контролює. І хоча у людей багато питань, чого, чого Бог, можливо, це все так е, допускає, е, ми на це зараз відповіді не можемо дати. Це, це важко дати відповідь, взагалі, де Бог в цій війні. Але то, що він все контролює, і те, що він, е, і то, що він є, і те, що він хоче, щоб людина все одно навіть такі особливо трудні моменти вона могла звернутися до нього з молитвою, і я вірю, що Бог дає в серці мир. Навіть якщо кругом немає миру, навіть якщо кругом він в тих окопах лежить цей солдат, і Бог може дати мир в серце.
З настанням холодної пори року дівчата почали шити для бійців ще й теплий одяг, а саме фліски, термокостюми, лонгсліви та балаклави. Нині ж засновниця цеху пригадує, як усе починалося.
Кожен громадянин, взагалі кожна людина, вона якось відреагувала на війну. Ми всі різні, хтось більш стресостійкий, хтось менш стресостійкий, хтось Відреагував таким чином, що поїхав за кордон, аби вберегти себе, вберегти, не знаю, своїх дітей, свою сім'ю, і це теж нормально. Кожен робить вибір, який він хоче. Ми зробили вибір такий – залишитися і допомагати, чим ми можемо. На той момент у нас, у мене була тільки моя одна швейна машинка, просто бажання і, і трохи грошей зі сторони, бо наш друг, партнер із-за кордону сказав, що я вам хочу допомогти. І з цим ентузіазмом, з цим бажанням, і з цим, <laughs> з цією одною швейною машинкою ми розпочали.
Одразу ж, каже дівчина, до її волонтерської справи долучились внутрішньо переміщені жінки, які вміють шити або ж хотіли навчитися. Та головне, прагнули зробити свій вклад у перемогу України.
Ми почали в мене на квартирі, ми почали навчання, десь місяць ми, у нас робота йшла досить повільно, ну, щоб ми не працювали на результат, ми працювали на якість, щоб, щоб навчитися гарно це шити, бо для когось це було взагалі нове. І отак потихеньку ми працювали, знову ж таки кажу, було бажання. Тоді ніхто не задавав питання, скільки, на що і навіщо, просто робили, бо, бо потрібно. І ще, що важливо, од, так, однією із ціллю цього проєкту якраз була підтримка В П О осіб, які приїхали сюди, нічого тут не маючи. І е, тому вони, вони змогли знайти, так, ну, тобто ми могли їх підтримати фінансово. Е, завдяки там цій підтримці вони могли переїхати на зйомні квартири і якось підтримати свою теж от сім'ю.
Разом із Аліною у команді волонтерського цеху працює чотири швачки, які вимушено покинули свої домівки. Анна разом із молодшим сином приїхала до Франківська із Херсона. Каже, не могла сидіти без діла, тому працює тут чи не щодня.
Старший тут з початку війни у мене старший син ще є двадцять два роки. З сім'єю тут він знаходився. Ми жили в селі два місяці з Сашком. Потім хочу працювати. Кажу: "Нікіта, хочу працювати. Знайди мені роботу в місті". І він запропонував, каже, у нас є там якийсь цех, там щось там є, треба поспілкуватися тобі з Аліною. І я приїхала, поспілкувалася і все. Через два дні ми вже тут були. Робота відволікає. А сидіти вдома, що вдома сидіти? Думати і новини читати, ті новини, це можна з'їхати.
Долучилась до благодійної мети й дизайнерка одягу Ірина. Дівчина приїхала із села Степанівка, що на Херсонщині. Живе та волонтерить в Івано-Франківську із середини квітня.
Все цей час до квітня я жила в окупації в Херсоні ще на той час. Ось, ну, було складно, важко, морально, напевно, більш важко було.
Але і потім вирішили все ж таки їхати, тому що ну, так я навіть буду більш корисна, <laughs> чим там просто сидіти вдома. Так вийшло, що мені допомагала виїхати моя подруга, яка вже була на той час знайома з Аліною. Ось, і вона мені теж розповіла, що треба, ну, шити, швачка треба для волонтерства, ну, щоб можна було щось шити. То я думаю, так, і я дуже навпаки так сильно <laughs> зраділа цьому, що я можу щось робити, і не просто так шити, а шити одяг для військових. Тому так, я зразу погодилась, і ми почали шити разом всі.
Будь-який із етапів пошиття одягу, зазначає Ірина, виконують всією командою.
Зараз я шию фліску і на оверлокі зшиваю між собою вже всі шви, там спочатку кармани, потім, потім комір і ну, між собою взагалі зшиваю.
Якщо нині робота волонтерського цеху триває завдяки донатам, то на старті, пригадує Аліна Западнюк, все почалось із гранту.
Таким чином могли закупити навіть всю цю техніку і навіть там допомогли орендувати це приміщення, і на тканини теж. І оскільки це розхідний матеріал, який швидко закінчується, там один рулон це, це, це приблизно там сорок, тридцять-сорок флісових кофт, не так багато. Е, Тому нам потрібно часто, часто знову і знову закуповувати тканину. Тому ми, у нас є ще такий волонтерський простір «Фільтр» в Івано-Франківську теж відкрився з початком війни. Люди туди проходять, вони там відпочивають, там можна працювати, це як коворкінг, там можна грати настольні ігри з друзями. От, і ми намагаємося на тих, на, на всіх подіях, які там є, і люди, які туди проходять, щоб вони донатили. Ми завжди розповідаємо про цей швейний проект, і люди на подіях жертвують якісь фінанси, і, ну, і ми частину з них передаємо сюди,
Нещодавно дівчата почали шити та розмальовувати у своїй майстерні ще й оригінальні шопери.
щоб теж якось підтримати самих же себе, тобто продавати ці шопери і трошечки заробляти, знову назбирати якусь суму для того, щоб купити ще новий рулон тканини. А ці швачки, які шиють, вони, окрім того, що ще й гарно шиють, ще, ще й дуже гарно малюють. Тому ось цей шопер в мене залишився один, їх було багато, ми їх змогли вже продати там на деяких подіях. І от, наприклад, це вони власними ручками намалювали, і, і там були різні, різні малюночки. Також ми шиємо і ось такі з вельвету.
І ми стараємось, теж ідея така, взагалі почали з тих тканин, які завалялись або вдома, і, і також навіть шиємо з цих відходів. У нас безвідходне виробництво з цих флісових кофт ми навіть теж шиємо такі косметички або пенальчики, ось, щоб і теж продати, і якось виручку з продажу цих шоперів йде на підтримку нас.
Підтримати волонтерську ініціативу, яка шиє одяг для наших воїнів, можна донатами.